Хто влаштував DOS-атаку на живий журнал, знає блогер і медіадиректор компанії, що володіє ресурсом. У своєму записі в ЖЖ Антон Носік називає і замовника, і виконавця. Першим виявився колишній депутат Держдуми Константин Риков, а другим – користувач під ніком Спороу. На слід блогера Носік вийшов після аналізу вихідного коду одного з троянських вірусів, який заражував комп'ютер жертви під виглядом файлу фотографій. Аналіз виявив підписи з цифр і латинських літер, за яким Носік упізнав пітерський номерний знак. Таку ж комбінацію цифр і літер має номерний знак, встановлений на мерседесі блогера Спороу. І машинку він купив за крадені гроші. А уникнути відповідальності за скоєне йому допоміг Константин Риков. І не за звичайне дякую. Колишній депутат Держдуми за кришування нібито попросив блогера зламати пошту Алексія Навального, що той і зробив. Згодом Носік уточнив, що за всім цим стоїть Владіслав Сурков. Проте жодних належних доказів сказаному в Антона Носіка не знайшлося або ж не захотів показувати. Блогер Спороу назвав заяву Носіка істеричними фантазіями. Із Носіка вийшов би непоганий Акунін, коментує користувач за фото. Якщо з'ясується, що все сказане паном Носіком правда, це буде серйозним ударом по Путіну напередодні виборів, застерігає Роскрамеров. Судячи з інтересів Спороу, які лежать в основному в технологіях зламів сайтів, інформаційних технологіях, а також до діяльності ФСБ, в версію Носіка можна повірити, пише Ічухов.